Нещодавно було створено рекрутинговий центр 5-ї окремої танкової бригади. Основна мета центру – знайти людей, які відповідають потребам військових підрозділів за професійними і особистісними критеріями.
На початку осені керівництвом нашої бригади було прийнято рішення створити рекрутинговий центр. Він створений для того, щоб ми набирали людей мотивованих. Тобто ми дивимося на кандидата, що він вміє, що він знає, чи має він водійські права, яка в нього вища освіта. І відповідно до наших вакантних місць ми пропонуємо йому зайняти певну посаду.
Освіта відіграє важливу роль, оскільки є багато посад, що потребують різного рівня кваліфікації – від механіків до банківських і фінансових фахівців. Особливо цінуються водії з правами різних категорій – механіки, медики та фахівці з IT-технологій.
Оскільки посад у нас дуже багато, починаючи від поварів, кухарів, медичного персоналу, посади в штабі, закінчуючи командирами танків, механіками, дуже великий профіль, скажімо так, цивільної навіть професії ми охоплюємо. Якщо в людини є права категорії Б, С, Д, особливо більшої категорії, важчої, це теж дуже великий плюс, ми маємо багато посад для водіїв. Якщо людина займалася медичною справою в цивільній професії, відповідно, ми маємо медперсонал, який теж нам необхідний. Представники банку, фінансової сфери – це вже більш такі штабні посади, люди, які розбираються, знову ж таки, в фінансах, документообліку, в роботі з комп'ютерами. Це позарез прям необхідно, тому що також сучасна армія вся побудована на цифрових носіях, комп'ютерній мережі, і люди, які вміють цим займатися, ми потребуємо їх.
У складі бригади є окрема рота ударних безпілотних авіаційних комплексів. Розвиток цієї галузі йде швидкими темпами.
Тема дронів у нас сильно дуже розвивається, і ми також під'єдналися до цієї ініціативи. Зараз хлопці проходять навчання. Перша причина, чим ми відрізняємося від територіальних центрів комплектації, в ТЦК люди приходять невмотивовані. Вони не бажають проходити службу. Рекрутинговий центр займається тільки людьми, які прийшли добровільно.
Рекрутинговий центр працює з добровольцями, які свідомо обирають шлях служби, що гарантує мотивацію та відповідальність кандидатів, які мають змогу самостійно обирати бригаду, до якої хочуть вступити і можуть пройти підготовку та службу в обраній частині.
Тобто вони собі вибрали, визначились, чим вони хочуть займатися, що вони хочуть поступити до Збройних сил України, вони вже приходять до нас вже з певною ціллю, задачею і якимось розумінням свого подальшого розвитку, майбутнього.
і як буде проходити їхня служба.
Якщо людина обирає службу через рекрутинговий центр, вона має більше контролю над своєю кар'єрою.
Людина, якщо попадає до нас, якщо ми вже записуємо, складаємо, називається лист згоди, там записуються дані кандидата, і він з тим листом може прийти в ТЦК і сказати: я собі обрав бригаду, вона мене забирає до себе. І це, скажімо так, є однією з гарантій, що людину не направлять без її відома, невідомо куди, нічого не сказавши. Тобто, якщо вона з ТЦК попадає на полігон, проходить базову підготовку, і її можуть забрати як в десантно-штурмові війська, так і десь в піхотні. Але якщо людина свідомо вибрала, скажімо так, шлях служби в Збройних силах України і вибрала нашу бригаду, і зробила відповідні ці всі документи, ми ведемо цю людину повз ТЦК, вона проходить базову підготовку військову і вже попадає до нас в бригаду. І далі наша бригада, відповідно до посади кандидата, вже займається подальшим його навчанням, розташуванням і забезпеченням.